Фаєр-шоу у військовій частині під Москвою. Курці знову кидають недопалки не там, де треба. У Довгопрудному сьогодні вночі горіла казарма протипіхотної оборони. І то лише звучить гордо «казарма». Насправді все, на що розжились заможні рашисти, це на дерев'яний барак для свого орковійська. А він згорів, як сірники.
Ладно, пойдем отсюда. Мне там что-то трубы не нравятся.
З'явилось і нове відео наслідків точних ударів українських «Хімарс» по Каховській греблі. Орки під час зйомки засвітили знищену військову техніку, в тому числі дорогу станцію супутникового зв'язку та базу КАМАЗ.
Руководство ВСУ, значит, регулярно наносит ракетные удары по отдельным объектам, это Каховский ГЭС.
А це відео втікача ЛНРівця, який сховався у під'їзді від мобілізаційної бригади. Чоловіків ловлять просто на вулицях, змушуючи воювати проти України. А окуповану Нову Каховку орки перетворили на плацдарм для градів, з яких обстрілюють мирні українські міста. На Дніпропетровщині за ніч було близько 120 прильотів. Рашисти обстріляли житлові квартали Нікопольського, Криворізького, Синельниковського та Дніпровського районів.
Ворог авіаційними ударами тероризує вивільні населені пункти та наші позиції. Продовжує обстріли реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією населені пункти в тилових районах. Смерчем атаковано портову інфраструктуру Миколаївщини. Градами обстріляно Нікополь, де пошкоджено 7 будівель, 2 школи.
У Нікополі троє людей загинуло, 9 поранено, зокрема 13-річну дівчинку. Завали розбирають і досі. Місцеві виклали відео нічної канонади, які знімали із схованок у під'їздах. Ворог продовжує масивні обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Ізюмського районів. Другу добу безперервно гатять по Циркунах. Зафіксовано 12 обстрілів села. Сталося 10 пожеж.
Окупанти провели розвідку боєм поблизу Яковлівки. Наші воїни відігнали загарбників назад. Ворог безуспішно вів наступальні та штурмові дії неподалік Бахмутського та Зайцевого. З втратами відступив.
Відступають, бо українці непереможні і захищають не лише себе, а й всю Європу. 92-га бригада показала свого хвостатого побратима Рема. Пса підібрали, коли той біг дорогою. Просто сказали «сідай», і він застрибнув у машину, таким чином заступивши на службу.
До нас заїздили в гості танкісти і просто покликали його з собою, а він застрибнув на танк і поїхав з ними до них в розположення. Таким чином, чуть не втратили свого товариша і побратима.
І такі приклади людяності українці демонструють постійно, а значить, добро переможе.